Друзі, ви бачите, Херсонщина, вона як зруйнована. Ви бачите, позаду мене стоїть будинок. Колись цей будинок, він для цивільного населення, це була школа. Вона давала людям, звичайним дітям, вона давала знання. Але ви бачите, що зробила російська влада з херсонським населенням. Ви бачите ці будинки, ми проїжджали, і це жах. Боляче дивитися, сльози наворачуються. Але люди тут є. Вони продовжують потерпати від обстрілів, продовжують, і вони потребують нашої підтримки з вами. Просимо приєднуватися, просимо не зупинятися. Знаєте, весь світ сьогодні згуртувався і підтримує. Ми просимо, щоб і зараз ми набралися сил, набралися терпіння і робили все можливе, щоб херсонський народ, він ще більше пришвидшився до перемоги. Оце, що позаду мене, це показ того, як прийшли звільнити, як прийшли вкрасти, погубити, зґвалтувати. Але завдяки таким благодійникам, завдяки цивільному населенню, волонтерському руху, ми з'єдналися, ми зробили неможливе. Я дякую кожному і кожній, хто ми зараз стоїмо, записуємо це відео, у нас лупить дощ, і ми в таку погоду ми робимо шляхетні справи. Прохання підтримувати, приєднуватися, і наш рух, він пришвидшує хлопцям допомогу, цивільному населенню допомогу і країну до перемоги. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!